Так, записываем Construction. Сейчас буде у нас нова робота. Сейчас мы подивимося в контракты, що у нас тут по компании. Так, уровней нет, а вот задачи по компании. Вот у нас оця тетушка, дівчина. Вот. Гидроэлектростанция, нерешенные проблемы, да? Гидроэлектростанция, ага, так. Давай, да, примем. Можно было бы, в принципе, взять большое, но можно было бы взять большой объем работ. Он здесь 2 миллиона будет стоить. Ну, я не вижу в этом смысла, в принципе, скажем так. Просто можно взять стандартный объем. Так, подписать контракт. Подписать. И поехали на наше место нашей дислокации. Так, быстрое перемещение. На место нашей той дислокации, щоб поговорити з нею, що нам тут надо буде робити. Так, ну давай послухаємо.
With a controlled release of the stored water, the dam enables clean and sustainable power generation for our city.
Мы тщательно контролируем спуск воды из водохранилища, и поэтому дамба обеспечивает.
Water in motion is pure energy, and we can use a turbine to convert kinetic energy into electricity.
Угу, ладно.
To make sure that the residents on the other riverbank benefit as well, another power plant must be built in the valley. Then, we will have covered our growing need for a while.
Так, ну тут буде або усовершенствування цієї електростанції, або ще щось. Так, треба викопати котлован. Зараз ми посмотрим нашу техніку, яка нам надо. А техніка нам надо, значить так, автопарк нам надо цей забрати і машину забрати. Так, сразу пересідаємо всю <clears throat> в трактор цей, в погрузчик. Так, вмикаємо світло і переміщаємося до нашої електростанції. Так, заїжджаємо зараз на територію. Щось вони тут хочуть зробити, я так і не поняв. Наверное, розширення якесь. Так. Можна було б взяти екскаватор, типа. Ну, блин, нафиг він нам надо, если мы тут как бы. Ух ты, блин.
Так, набираємо ґрунт потроху. Я думаю, що машину ми поставимо вот тут. Так. Пересідаємо. Пересідаємо, теж включаємо світ і переміщуємося на нашу локацію. Там, де ми працюємо. Так, це, кстати, по констракшену перший відос, де я буду в голосі. Ну, блин, просто поговорить, да и покопать, скажем так. Порассуждать, пообсуждать что-либо, кого-либо и так далее. Так, есть. Копать тут надо буде до багато. Хотів матюкнутись. Ну, решив не матюкатися. Чого матюкатися, якщо там потом, блин, відос просто забанять. І ви не зможете дивитися далі прохождение. Ну, як, в принципі, я считаю, що це прохождение, если использовать чисто контракти, отак от, як вони є. То есть выполнять их. Если выполнять чисто контракты, то да, це можна считать прохождением. Или проходженням, да? Я иногда говорю на суржику, ну, блин, просто так зручніше швиденько так сказати щось. Ну, але не завжди. Для деякої, звісно, аудиторії може це можливо бути й приємно. Так, ну, я завжди продаю ґрунт, який добуваю. По-перше, це стабільний доход, як мінімум на утримання техніки. Гроші ніякі завжди не заважать. О, це щось я прям гребанув добротно так. Добряче так вкинув. Так, давай підберемо ті огріхи, які тут ми залишили трохи.
Така розслабляюча гра. Вона не коштує взагалі, так скажемо, якогось там сильно великого. Тобто в неї можна чисто розслаблятися, грати. Останній раз, коли я грав ще в такі ігри, це був симулятор. Там був сценарій США, Construction 2. Construction Simulator 2. Було це вже дуже давно, я, ну, скажімо так, теж немало трохи пограв в ту гру. Гра реально була цікава. Ну, по-перше, заточена вона була чисто під мобільні версії, але потім розробники вирішили, що можуть портувати її ще й в середу з тим комп'ютерну. Так, треба звільняти завжди машину від ґрунта, бо дуже важко потім висипати то все. Я прокачав добротно перк для того, щоб в ковш влазило побільше ґрунту. Тому так швиденько наповнюється наш автомобіль.
Гра дуже затягує. Ну, я так планую, в принципі, записи по півгодини, але, ну, можливо, я за півгодини тут не встигну трохи викопати цей, ну, буде більше трохи. Просто не хочеться переносити це на наступний раз сильно. Так, і треба буде звільнити автомобіль за наступним разом. Дуже прикольна гра. Чому я вибрав не екскаватор? Ну, тому що, блін, тут можна ґрунт збирати з-під носу. Так, грошей нам дають по 5 тисяч за кожну вантажівку. Це, ну, достатньо таки немаленькі гроші, тим паче, що, блін, ну, нам все рівно це все треба прибирати якось так. От, добряче гребе великою кількістю ґрунту. Ну, просто треба частіше вивантажувати. То виходить 3 ковши. І практично нічого вже не залишається в самому. Так, треба вивантажувати. Я, до речі, часто не помічав, скільки там грошей. От зараз дивлюся, що там по 5 тисяч дають за кожен кузов. Це щось вони там чи модульну станцію хочуть зробити тут, чи ще щось на кшталт того. Точно не знаю.
Трохи є в мене невеличке передчуття, що та тут осад трохи є на душі. Ні, звісно, воно ніяк не впливає на мою гру, але просто так, як то кажуть, розмишлення вслух. Звісно ж, воно мало кого стосується. Працюємо, коротше. Загрібаємо побільше, кидаємо подалі. От, десь якось так воно це все працює. Завантажили повну машину. Це, мабуть, там буде більше 5000. Гарна робота. Мене це влаштовує дуже добре. Так, треба вивантажити нам машину. Ну, прям так від душі воно всипляє туди той ґрунт. Прям не знаю, блін, це тут його дуже багато буде. Деякі люди взагалі трохи не розуміють, що коли й кому казати. Я вже розумію, що там, можливо, якісь проблеми там чи ще що. Але робити отак от просто якісь висновки з нічого. Або робити якісь, ну, заключення.
До речі, мені б сподобалося, як останнього разу, коли ми там грали, добре виходить розгрібати. Я здогадався, як працює, в принципі, ковш, якщо його використовувати, типу, як вирівнювач. Звісно, можна було грейдера там купити. Ну, це як, блін, прям хоч по феншую, типу. Ну, грейдера в мене на той час не було. Вирівнював ковшем, то виходить, що треба просто ставити ковш на висип, і коли ти щось навіть згрібаєш, коли є така можливість вигребти якусь частину чи ґрунта, чи щебня, як в моєму випадку останнього часу, то там є можливість навіть типу його розподіляти. До речі, я от замітив, що з останніми обновами, коли вийшли, раніше ковшом, коли я висипав, воно просто висипало і все. Тобто не було якогось такого прям. А тепер виходить, що треба ще й розподіляти трохи по кузову ґрунт. Бо типу ж він висипається на одну кучу і, блін, ну якось воно. Ну, якби я там, допустим, копав би, як це повинно було для мене працювати саме, щоб аби копав би я, як мене того просить гра, екскаватором, а не погрузчиком, то можна було би легко вантажити автомобіль правильно. Але я копаю не екскаватором. Екскаватором це було б намного довше. Набагато б довше було б копати саме екскаватором. Але тут навіть, я так розумію, що якщо подивитися, то навіть сама гра мені пропонує Сама гра мені пропонує займатися цією справою саме погрузчиком. Я тільки що, ну, буквально там з півгодини тому записав там одну з останніх серій. Ну, навіть не одну, там дві підряд я записав серії по Life is Feudal. От. І тепер вирішив. Я там розказував про Construction, тут розказую вже про Life is Feudal. От. Ну, техніка є техніка, а людський ресурс, він все так же ж пропонується бути людським ресурсом. Нагрібаємо побільше. Завдання цього дозволяє. Так, вивантажуємо, як завжди. І завантажуємо новий ґрунт. Так, ну він добре розподіляється по автомобілю, скажімо так. Хоч не дуже стандартно, як то по-правильному сказати. Але нормально. Цілком нормально. Так, 71% ми роботу виконали. Я думаю, що ця серія буде чисто на копанку цього ґрунта. Більше, в принципі, я і не планую особо. І от вони пропонують, це ж виходить, що це тільки 9%. Просто, ну, тут є свої думки деякі у мене зараз. Так, добре, ми не будемо порося водити навколо.
І от бач, воно, якщо його сипати саме в одній площині, то воно не висипається більше, чим потрібно. В цьому і прикол оновлення. Що ґрунт з ковша, який висипається, треба, типу, його потрібно розподіляти по кузову, тому що, ну, ми ж розуміємо, що якщо сипати просто на одну кучу або на одну гору, то, ну, нічого добротнього з того не вийде. Сильно добротнього. Гарненько ми зачерпуємо, прям мені подобається це. Навіть якщо ми переміщуємося на тракторі просто впоперек причепа, ну це, то все рівно нам все враховується в звичайну виконаність роботи. Отак от трохи ми побільше гребенем знову. Ну, не знаю, я не дивився летсплею, але бачу, що дуже часто то все копається чисто там елементарно звичайним екскаватором. Ну, це, як на мене, то дуже довго. Я розумію, що якісь траншеї там чи ще щось таке. Ще копати екскаватором. Але якщо потрібно вже копати щось там, отакі котловани якісь рити, то вже я вже так думаю, що якщо котлован, то треба просто вирізати. Я не знаю, записував чи я відос там, де була можливість просто елементарно викопати з'їзд отакий от, як отут. І потім із середини вибирати весь ґрунт, який є. Чи то я вже сам якось колись там грав. От. Ну, факт не в тому, а просто я так робив в деякому контракті. Там теж треба було викопати великий котлован. Я думаю, що після цієї серії я зразу ж можу записати ще одну, в принципі. Мені це не складно, скажімо так. Все рівно робити нема чого. І, ну, я якось, блін, так, людина трохи творча. О, люблю щось так позайматися справою якоюсь.
Що в мене по роботі? Ну, не знаю. Не знаю. Блін, це, мабуть, воно буде видно тепер на відосі, так же ж? Ну, в принципі, що я. Просто люди можуть не контролювати якісь свої там думки внутрішні, вибачаюся, і просто на гора щось викидувати. Це не то, що там камінь в якийсь город чи ще щось. Просто є така історія. Дуже часто і нудно. Так, скоро я вже докопаю цей ґрунт. Слава Богу, ще може пару ковшів. От, і будемо, в принципі, завершувати. Я думаю, що то вже. Та не буде вона там дивитися, допустим, ці відео, це точно. Вона елементарно не дивиться навіть те, що я чисто для неї записую. Тому людина така, як то кажуть. Нічого не поробиш. Сьогодні на роботі просто був такий трохи діалог. У нас там, ну, з співробітниками, так скажемо. Що робить собака, коли їй нема чого робити, так? Так оце і тут така історія.
Хай матюкаються на мене, щось там кажуть, але мені то до. Так, добре, давай швиденько змістимо всі наші автомобілі. Так, і звільнимо автомобіль від ґрунту. Все, дякую за перегляд. Я ще до вас вернуся, ми будемо ще займатися тут будівництвом. А наразі я всім кажу дякую за те, що були тут на каналі, дивилися цей відос. От, і трошки мої балачки. До побачення.